Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – одноцифрові, двоцифрові, трицифрові числа, робота з даними і поняття кілометр. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Усна лічба. Допоможи смішарикам обчислити вирази. До 500 додати 5 буде 505. До 100 додати 10 – 110. До 200 додати 5 – 205. До числа 100 додати 200 буде 300. До числа 300 додати 100 ми отримаємо 400. До числа 199 додати 1 буде наступне число 200. До 800 додати 5 – 805. До 900 додати 90 – 990. І до 200 додати 55 – 255. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запиши числа порядку зменшення, тобто спадання, від найбільшого числа до найменшого. І ви записали такі числа. У завданні 524 назви найбільше одноцифрове число. Це буде 9. Найбільше двоцифрове число 99. І найбільше трицифрове число – це 999. Порівняй будь-яке двоцифрове число і будь-яке трицифрове число у завданні 525. Наприклад, візьмемо число 459 і порівняємо з числом двоцифровим 99. 459 буде більше, ніж 99. Тепер порівняємо число, наприклад, 753 з числом 9. 753 буде більше, ніж 9. Отже, який ми робимо висновок? Що трицифрове число завжди більше, ніж одноцифрове та двоцифрове числа. Завдання 527 виконаємо. Запиши цифрами дані про висоту географічних об'єктів України. Найбільше високогірне озеро в Україні – це Синевир, розташовано на висоті 989 метрів. Запишемо ці дані цифрами.
І у нас число 989 метрів. Наступне дано. Найбільш високогірне місто в Україні Рахів, це закарпатське містечко під самим небом, розташовано на висоті 820 метрів. Запишемо ці дані цифрами. 820 метрів. Наступне. Найвисокогірніший вокзал в Україні збудований на висоті 790 метрів. Запишемо цифрами. 790 метрів. Санаторій Ворохта розташований на висоті 850 метрів. Запишемо цифрами. А висота гори Шаян у Карпатах дорівнює 440 метрів. Запишемо цифрами 440 метрів. Тепер у завданні 528 розташуємо величини з попереднього завдання в порядку збільшення, тобто від найменшого до найбільшого. 440 метрів, 790 метрів, 820 метрів, 850 і 989 метрів. Який же об'єкт розташований тепер найвище? Тобто на висоті 989 метрів це озеро Синевир. Назви відомі тобі одиниці вимірювання довжини. Вам вже відомі міліметр, сантиметр, дециметр і метр. А також, що 1 сантиметр – це 10 міліметрів, 1 дециметр – це 10 сантиметрів 100 міліметрів і 1 метр – це 10 дециметрів 100 сантиметрів. Які одиниці довжини зручно використовувати для вимірювання, наприклад, довжини олівця? Для довжини олівця нам зручно використовувати сантиметр, а ширину річки метром, а відстань між містами нам зручно використовувати кілометр. Великі відстані вимірюють у кілометрах. В одному кілометрі 1000 метрів. Запам'ятайте, діти. У завданні 531 прочитайте відстані між містами України. Черкаси, Вінниця 340 кілометрів. Від Одеси до Львова 743 кілометри. Від Ужгорода до Житомира 679 кілометрів.
Від Чернівців до Тернопіля 176 кілометрів, від Чернігова до Херсона 738 кілометрів і від Хмельницького до Кропивницького 447 кілометрів. Яка ж відстань тут найбільше? Найбільше число – це 743 кілометри від Одеси до Львова. Виконаємо тепер дії з іменованими числами у виразах 532. До 12 метрів додайте 29 метрів. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Це буде 41 метр. Тепер до 5 кілометрів додайте 7 кілометрів. Додаємо спочатку числа і приписуємо величину. До 5 додати 7 – це буде 12 і величина кілометри. 32 дециметри поділити на 8. Якщо ми ділимо іменоване число на неіменоване, у відповіді ми отримаємо іменоване число 4 дециметри. 10 кілометрів поділити на 2. 10 поділити на 2 – це буде 5 і величина кілометри. 7 міліметрів помножити на 8. Це буде 56 міліметрів. 2 кілометри помножити на 10. Пригадай, при множенні на 10 до числа приписуємо 0. Це буде 20 кілометрів. Тепер ми іменоване число 40 міліметрів ділимо на іменоване число 5 міліметрів, у відповіді неіменоване число 8. 20 кілометрів ділимо на 4 кілометри, буде неіменоване число 5. Попрацюємо над задачею 533. На пасіці накачали 50 літрів меду. 20 літрів цього меду перелили в діжечку, а решту у 3-літрові банки. Скільки банок знадобилося? В задачі розповідається про мед. Що відомо? Що було 50 літрів меду, а також 20 літрів перелили в діжечку, а решту у банки. Про що запитується в задачі? Скільки ж банок знадобилося? Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж банок знадобилося, спочатку дізнаємось, скільки ж меду перелили в 3-літрові банки. Якщо було всього 50 літрів і 20 літрів перелили в діжечку. Дізнаємось решту, яку перелили у банки. Нам потрібно від 50 відняти 20, і в нас залишається 30 літрів меду, які перелили в банки. Так як мед переливали в 3-літрові банки, що це означає? Що в кожній банці по 3 літри.
Якою дією ми дізнаємося кількість банок? Якщо 30 літрів у 3-літрових банках, поділимо по 3 літри, тобто 30 поділити на 3, ми отримаємо 10 банок. І у відповіді 10 банок знадобилося. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу і виконати дії з іменованими числами. Успіхів вам, діти! На цьому у нас з вами урок добігає до кінця. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи на уроці. Дякую за увагу! На все добре вам, діти!